Привіт усім моїм глядачам! Сьогодні пропоную швидкий та чудовий пиріг з капустою і яйцем на кефірі. Такий пиріг практично універсальний, бо може бути люба начинка. Нашитковуємо капусту, додаємо сіль, цукор і злегка її жмакаємо. Це якщо капуста тверда, а якщо вона м'якенька, то цього робити не потрібно. Ставимо сковороду на вогонь та висипаємо капусту. Додаємо масло, молоко та перемішуємо. Якщо вам подобається готувати, як мені, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступний смаколик. Рецепт ви знайдете в описі та в кінці відео. Капусту доводимо до готовності, а тоді перчимо. Перемішуємо. Ще нарізаємо будь-яку зелень, яка вам подобається. У мене зрізованець, він має такий тонкий смак чесничка і гарно придасть смак капусті. Начинка майже готова, знімаємо з вогня та додаємо варені яйця, нарізані кубиком. У миску, де будемо замішувати тісто, розбиваємо яйця, додаємо сіль, цукор, олію без запаху та кефір кімнатної температури з жирністю 2,5%. Вінчиком з'єднуємо. У сито всипаємо борошно, розпушувач та просіваємо у миску з рідкими інгредієнтами. Все тісто у нас готове. Ось так швидко воно готується. І воно повинно вийти ось така, як густа сметана. Половину тіста викладаємо у форму, яка застелена пергаментним папером. Форма має 30 на 22 см. Та ложечкою розрівнюємо тісто. Поверх тіста викладаємо обережно начинку.
Викладаємо все тісто та добре розрівнюємо, щоб начинку всю покрити. Посипаємо сімочками кунжута. Ставимо у духовку, яка розігріта 200 градусів, на 45 хвилин. Залишаємо у формі остивати та нарізаємо на кусочки та подаємо до столу. Тісто виходить м'яке, швидко готується, без всяких заморочок. Пиріг простий, але в результаті вийшов чудовий, смачний. Друзі, у мене все. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!